Значить, ви знаєте, я, я для себе відкрила невеличку таємницю в життя, в житті. Для того, щоб почули ваше бажання, яке може справитися, насправді потрібна тиша. Якщо навіть ви е, вірите, не вірите в якісь дива, які відбуваються на Новий рік або протягом року, але треба налаштуватися на певну хвилю, знайти певний момент, коли ваше якесь бажання якесь може бути почути. Для того оце нам не потрібні телефони, в кого вони грають. Тому ми просимо всіх зараз вимкнути свої телефони. І наступне питання в мене: як ви собі уявляєте письменників? Я говорила, що можна писати щоденники. Давайте я буду надавати е, характеристики письменникам, а ви будете казати да чи ні, можна хором. Письменники – це старі-старі люди.
Ні.
Так, да, ми почули. Так, так чи ні?
Ні.
<laughs> Добре. Письменник – це якийсь бородатий, чи, е, я не знаю, дворянин в, в окулярах.
Ні.
Так. <laughs> Так. Е, письменник, він взагалі-то може від нього йти якийсь навіть дух такий, тому що він не, не миються, не, не причесуються. Ні, да. Значить, ви знаєте, що письменники все-таки порядні люди. Молодці, порядні люди письменники. Письменники – це ті, які жили дуже давно, і вже сьогодні письменників в нашому житті немає.
Ні.
Є письменники сьогодні? Знаєте, в давнину колись звали Діда Мороза. Ну, така була давнина, що ми ще можемо пригадати ту давнину. А е, сьогодні ми з вами спробуємо таким експромтом позвати справжнього письменника, який має друковану книжку, який лауреат декількох, не буду вас навантажувати, ну, справжніх премій, дуже класний е, в спілкуванні, дуже класна людина в спілкуванні. І треба тільки покликати його словом Максим. Давайте разом покличемо його. Максим, на, на, на цей Максим. Добре? Давайте разом. Максим! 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 Так. І Максим, його тут місце. Максим Бричка. Він прийшов, в нього сесія, але він знайшов час, він волонтер для нас з вами. Він буде читати свою казку. Вона не дуже велика, вона не дуже маленька, але нам треба дуже тихо себе поводити.
Слухати казку можна тільки в тиші. Вона відбудеться, якщо буде повна суцільна тиша. Прошу вас, дайте каш-, казки жити. Якщо ви будете говорити, сміятися, то, ну, я не знаю, коли там, але треба тиші. Максим, вам слово.
Усім привіт, добрий день і просто вітаю. Скажіть, ви знаєте, хто такі козаки?
Так.
Які це люди?
Сильні. Сильні.
Сильні, хоробрі, мудрі.
Мудрі.
І також це воїни, так? Це ті, хто боронять і боронили нашу землю. Чи знаєте ви, що невдовзі буде Різдво?
Да. Знаю.
Світле свято. І от я вам хочу розповісти історію про козака Мирона Обіжисвіта та рогатого чорта або Страшна хата і білий янгол. Химерний був козак Мирон Обіжисвіт. Ще баба, крива Орися, подейкувала, що й дід його Саврадим таким самим чудакуватим був. Як ото, казала баба, з'явився в селі, то наче літав усюди. То в шиночку мед посьорбує, то косою в лузі блискає, а то вже на вечірню тупотить. Усюди встигав дід Саврадим, старий козарлюга. Та й прозвали його Саврадим Обіжи світ. Бо бігав він по пасіці, у шиночку, косив бур'яни аж ген при лузі. Отак і онук Мирон удався в діда. Тільки глянеш, а за ним і курява вляглася. Меткий, жвавий, спритний, як бісів син. Їй Богу, козак. Не дарма ж обіже світ, бо справді, мов увесь світ в один мент міг оббігти. Якось приїхав він із Січі до жони своєї на зимівник зимувати. Соломія посміхалася на маленькі зубки, чорні-чорні, немов смолисті очі, цвіла вишневими губами. Дівчина напекла пирогів, паляниць, най колядникам буде. Зготувала куті, затовкла медом. Козак відкусив шмат ковбаси, як раптом хатні двері дрібно-дрібно затряслися. Колядники дрібно-дрібно гупали. «Колядуйте!» – гукнув їм Мирон. «Виходь, господарю, на двір, бо не гоже в хату отак нам лізти», – гуділи парубоцькі голоси. Мирон підвівся з лави, натягнув свиту, чоботи, причесав довгого чуба і вийшов у самісіньку ніч. Не видко було й чобіт. Віхола гула, огортала новими сніговіями, наче й не думала спинятися. І хати вже не видно, і колядників наче змило. Раптом перед Мироном вихопилися п'ять однакових однаковісіньких вовків-колядників.
Ікла, як шаблюки, очі, як жарини, пики здорові й вуха, мов заслінки. Чи то примари, подумалося козакові. Козак перехрестився, протер очі, на які налипав сніг, і знов позирнув на вовків-колядників. Проте вони завили йому в саме обличчя, з їхніх пащек відгонило нелятиною, і очі аж пашіли вогнем. Цариця небесна, прошепотів Мирон і накивав п'ятами. Він біг через ліс, дивом обминаючи височенні стовбури, маючи чорним чубом. Вовки мчалися на двох лапах, як люди, і завивали, наставляли довгі пазурі й гострі ікла. Матері вашій ковінька! На ходу обернувся Мирон та ще дужче дав дьору. Вовки бігли, як востаннє, хекали майже в спину козаку, проте Мирон не був би Мироном, якби не бігав конем. Хто ж наздожене його, обіже світа? Одна лиш свита теліпалася за ним, а ноги випереджали самі себе. Біжить Мирон, біжить, біжить, біжить і не втомлюється. А вовки-колядники теж не пасуть задніх. Озирнувся обіже світ, регоче з волохатих, як раптом сіромахи мов звітрилися, зникли, й одна лиш метелиця завиває. Постояв Мирон, почухав потилицю, мовчки познизував плечима, а відтак зареготався, де воно і звідкіль таке диво береться. Завірюха не вщухала, і, мов з-під землі, виріс серед лісу якийсь чоловік. Зі святим вечором, крикнув незнайомець. То ти такий, харцизяко, перекрикуючи сніговій, гукав йому біже світ. Мироне, чуєш, Мироне, хіба ти не пізнав Матвія, убий вовка? Образливо буркнув козак. То це ти, Матвій? Та він же ж і є. От вражий сину, таки він. Січові побратими обійнялися. Пануватимеш, бо не пізнав я тебе спершу, Матвію. А чом це ти тут бродиш у лісі та ще й у святвечір? Учора приїхав до Одарки зимувати, а сьогодні в дядька свого Максима гостем був. Поки теревені правили та реготали, то воно й стемніло. Ти б годилося, а метелиця свища, як сказилася. Та й думаю, хоч пан, хоч пропав, а до жінки треба йти. Не надивився ще на очі ті гарячі. Мальована вона в мене, мов хто пензлем вивів. Матвій, ти до діла розказуй, до діла. Та то я, знітився убий вовк. Йду ж від дядька, як зирк.
Та, а дивлюся, Мирон біжить, а за ним вовки женуться. Волохаті, на двох ногах мчаться, як скажені. Мені душа аж в п'яти сховалася. Я прожогом до тих вовків, бо, думаю, згине Мирон, не стане славного козака. Та й зачарував їх. Їй-бо, Матвію, ти ж знаний характерник раніш був, це зараз перед козацтвом чванишся. А ви знаєте, хто такі характерники?
Ні. Чаклуни.
Чаклуни, так, це козаки, які могли чарувати. Так от Матвій Убийвовк був характерником. Раніш, раніш, смутно бурмотів Убийвовк. Слухай, брате, раптом схопився Мирон, Матвій, а ходімо до мене в хату. Святвечора ми оце костями межи сосен трюхикаємо. У мене й хліб, і до хліба буде. Згода. Козаки, запаливши носогрійки, брели через ліс, теревенили. На чоботи, свити, чуби осідав сніг, прямісінько такий, як зараз. Мороз допікав до самого нутра, а на небі не видко було жодної зорі. Матвій був оперезаний поясом, і на нім висіли шабля, батіг і два пістолі. Чоботи репіли в снігу, і Матвій мовив: Ось ми і до хати дійшли. Ходімо, Мироне, бо зовсім задубію, хукав на долоні козак. Хата біліла в лісових снігах і була чепурна, як дівчина. Її огортали сосни, ялини, модрини високі, наче хотіли підняти на вершечок лісу. Матвій відчинив двері, і Мирон перший війшов до хати. Святая великомученице! Кого тільки в тій хаті не було, аж чорно стало. За довжелезним дубовим столом опасистий чорт смалив люльку і від того мов закутувався в чорний дим. Бородаті чорти грали в карти і лупили один одному щиглі, завиваючи від болю. Посеред столу сидів чорт і грав на лірі, співаючи в'язку, тягучу сороміцьку пісню. Хмільні чортиці витанцьовували на всі боки, підкидаючи до стелі вогненноокі кобилячі голови. Позираючи на всі боки, на обіже світа, мов хотіли спалити його тими очима. На лаві всілася залізноноса баба, шкребла з довгим носом стіл. Чортенята гасали по хаті, а кухлі пива виринали просто з-під столу. Тут ніде було яблуко впасти. Миронові аж волосся дибки стало, і він зібрався втікати, обернувся до Матвія та побачив замість козака рогатого чорта. Залізний засув заскриготів над дверима, а чорт владно гаркнув: «Змовкніть усі! Тиші, тиші, бісові душі!»
Хатня Веремія раптово стихла. Лиш чорний дим витав попід стелею, і тихенько кувікали чортенята. Я, Мироне, клятий козарлюго, ще за дідом твоїм цур йому пек ганявся, і за тобою весь вік женусь. Клятий рід, весь світ за тобою бігав, а наздогнати не може. Ніяка сила тебе не бере. Навіть вовків моїх метких і тих знищив. Чорте, але я не нищив твоїх сіромах, вони самі бевзі зникли, десь мов у землю позападали, реготав Мирон. Мовчи, окаянний. Ви, козаки, такі довірливі, що цього разу ти повірив, що перед тобою справжній Матвій Убийвовк. Кумедний ти, обіже світе! Чортів регіт підтримали й інші, навіть кобилячі голови несамовито іржали. Цього разу не втечеш, Іроде. Зажди, заждіть, панове, гукнув Мирон. Не годиться ж так гостей приймати. А чом? Дратівливо буркнув чорт і взявся у волохаті боки. Чом та чом? Бо пугу-пугу, козак з лугу, крикнув обіже світ і стрімголов вискочив у вікно. Шиба розлетілася на друзки, а Мирон схопив ноги в руки і біг щосили. З вікна йому навздогін висипалася нечисть і гналася за ним, посвистуючи, підвиваючи. Двері затріщали, упали на землю, і все, що сиділо в хаті, смулило, співало, переминалося, погналося за Мироном, мов орда. Тьма тьмуща нечисті бігла за козаком, ревла, реготала стоголосо, завивала. Обіже світ біг конем, земля неначе стугоніла під його ногами, а чуб розвівався, маявся на студеному вітрі. Аби вам пір'я в роті поросло, гукав нечисті Мирон і ще дужче мчався. Біжить Мирон, біжить, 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 як звідки не візьмись, назустріч йому ще більше нечисті з лісу вихопилося. Йому й душа похолола, морозом за спиною сипонуло. Куди ж його втікати? І позаду, і попереду чортовиння з усіх боків оточили сердегу. Спинився обіже світ, схилив голову, зажурився. Оцей обіг світ. Уже й чортиці йому на вуха геготять, і чортенята біля чобіт кувікають, пузатий чорт люльку роздмухує. Як раптом хтось схопив Мирона за чуба й угору тягне. Піднімається він вище й вище над лісом, а чорти поганські все нижче й нижче, аж зовсім їх не видно стало.
Дивиться він, а то янгол його за чуба тягне. Увесь світиться, очі дитинно сині, крила білі-білі, як сніг. Хурделиця стихла, всюди стало тихо, як у вусі. Янголе, це ти мене до Бога забираєш? Поцікавився Мирон. Е, ні, зарані тобі ще, козаче. А хіба мені вижається? Ні, Мироне, мовив білий янгол. Видимий я лишень на святвечір, а оберігаю людей завжди і всюди. Тебе ж не раз рятував і от татаринів, і турків, і вовків, і нині. То це ти мене і від сіромах урятував? Я ж то думу гадаю, де вони ті волохаті запропастилися. Так, Мироне, сказав білосніжний янгол, завше я бережу кожного, бо так мені Господь велів. З яких тільки пазурів я тебе я не витягував. Ти думаєш, чом ти в бою ніколи не ранений, чи з полону чому завжди втікаєш? Я думав, що то ноги такі прудкі, не дарма ж я обіже світ. Правду мовиш, але я завше над тобою витаю і бережу від усілякого ворога, хворощів, з біди тебе рятую. Вони довго-довго летіли над лісами, лугами, засніженими безкраїми просторами, що Мирон аж мимохідь позіхати став. Ніч була тиха-тиха, біла-біла, як янгол. Раптом у небі спалахнула велика зоря, провісниця Різдва. Мирон сповнився щастям і від того, мов сам засвітився. Янгол прилетів до Миронової хати, відпустив чорного чуба і тричі радісно мовив: «Христос ся рождає!» Білий янгол полетів до зорі, пухнастий сніжок засипав стежини. Мирон щебетав із Соломією, тішився і посміхався в довгі вуса. Раптом дівчина урвала його. «Мироне, а чом на твоїй свиті пір'їна біліє?» Соломія взяла її до рук і зацікавлено покрутила між тендітними пальчиками. Їй бо наче весь світ оббіг. Знаєш, Соломіє, пригорнув він її ближче, береженого Бог береже, а козака... Оббіже світ привітно посміхнувся до великої зірки, провісниці Різдва, яка сяяла білим вогником, притуляючись до віконця, а навколо неї тріпотів білосніжними крильцями янгол. Отак і дотепер бігає по світу Мирон обіже світ, а на святвечір виглядає зорю, щоб побачити білого янгола.
Дякую. Можливо, в когось якісь питання є?